Привіт! Любите готувати, але не хочете витрачати на це багато часу і зусиль? З духовою шафою Samsung не доведеться вибирати між смачно і швидко. Вона оснащена інноваційними технологіями, які значно полегшують процес приготування і забезпечують максимальний комфорт у використанні. Ця духова шафа не лише функціональний пристрій, але й стильний елемент дизайну. Виконана в техніці Bespoke, вона пасуватиме до будь-якого сучасного інтер'єру. Керування інтуїтивно зрозуміле. З лівої сторони знаходиться живлення і панель вибору функцій. У цій моделі є конвекція, екоконвекція, гриль, приготування на парі і Air Sous Vide. Також вибір автоматичної програми і очищення. По центру дисплей для відображення поточної інформації. З правої сторони спочатку йдуть елементи керування, як от угору чи вниз, підтвердження вибору чи повернення назад. Далі налаштування температури і часу приготування, режим приготування на парі та швидке розігрівання, підсвітка печі, таймер, інтелектуальне керування та функція блокування від дітей. Камера має великий об'єм, тож легко готувати декілька страв одночасно або одну велику страву для всієї родини. Технологія Dual Cook від Samsung дозволяє готувати різні страви на різних рівнях одночасно. Напишіть у коментарях, які дві страви ви хотіли б готувати одночасно, щоб заощадити час і зусилля. У режимі двох рівнів приготування налаштування температури однієї зони не впливає на налаштування температури в іншій зоні. Наприклад, якщо у верхньому відділенні встановлено 180 градусів, то у нижньому може бути від 135 до 250 градусів. Загалом в кожній зоні діапазон температур від 40 до 250 градусів. Спеціальна система визначає температуру з точністю до 1 градусу в кожному кутку і підтримує її, щоб забезпечити рівномірне приготування. Для великих страв, як от запечена курка чи індичка, виймайте розділювач і користуйтеся повною потужністю духової шафи. Ніжні та рум'яні страви готуйте з Natural Steam. Встановіть спеціальний піддон на дно духовки і налийте в нього воду. Функція Natural Steam зберігає природну вологість інгредієнтів і додає хрустку скоринку. З режимом Air Sous Vide ваші стейки будуть м'якими та соковитими. Програма підтримує постійну низьку температуру гарячого повітря всередині камери, що забезпечує неймовірний результат приготування. До речі, в цій моделі 40 автоматичних програм для приготування, смаження та випікання. Не потрібно витрачати час на налаштування, бо усі параметри попередньо встановлені. Наприклад, програма "Круасани". В інструкції вказана вага продуктів, як їх підготувати, рекомендації щодо приладдя та на якому рівні готувати. Потрібно 300-400 грамів круасанів викласти в універсальну форму, заставлену папером для випічки, і випікати на третьому рівні. Це дуже просто.
Додаток SmartThings Cooking теж полегшує і прискорює процес приготування їжі, порекомендує індивідуальні рецепти та забезпечить керування зі смартфону. Про максимальний комфорт у використанні дбають маленькі, але важливі деталі, як от телескопічні напрямні, механізм плавного зачинення дверцят і функції каталітичної очистки. З телескопічними напрямними немає значення, наскільки важкий посуд зі стравою. Вам завжди буде легко додати спецій, перемішати чи перевірити готовність. А завдяки плавній роботі механізму дверцята зачиняються безшумно і можна готувати хоч посеред ночі. Підтримувати чистоту духовки теж можна без зусиль, бо передбачені два варіанти очищення. По-перше, вона оснащена каталітичними панелями, які розщеплюють жир в процесі приготування їжі при високих температурах. По-друге, можна скористатися очищенням парою. Посилання на цю модель духової шафи Samsung шукайте під відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал Comfy і до зустрічі!